Волинські представники духовенства та віряни придбали авто для бійців, які зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. У святковий день хрещення Господнього позашляховик окропили свяченою водою та відправили на поміч військовим. Напередодні бійці добровольчого батальйону «Київська Русь» звернулись до церкви за допомогою. Питання, каже владика Михаїл, обговорили та вирішили придбати для військовослужбовців позашляховик.
Для нашого добровольчого батальйону. Вони такий замовили, їм такий підходить, ми їм такого купили. Ми бажаємо, щоб він їм потрудився, послужив скільки їм потрібно, але головне, щоб вони живими і здоровими поверталися додому і з перемогою. Тому я закликаю всіх вас до спільної молитви, щоб цей автомобіль був як броньований автомобіль.
А поки віряни молилися, владика Михаїл зовні та всередині освятив позашляховик для добровольчого батальйону «Київська Русь» йорданською водою.
Кошти – це церковні, це з того, що пожертвують люди, це те, що ми маємо церковні гроші. Коли вони заберуть, то вони вже самі визначаться з часом, але ми готові їм допомагати в цьому плані. І це не перша і не остання пожертва, яку ми робимо і будемо робити для нашої армії до повної перемоги.
Скільки вартує позашляховик, владика Михаїл не говорить, натомість стверджує, головне, щоб він служив довго та приніс нашій Україні перемогу. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.